На початку вересня, наприкінці літа починається передстартова підготовка. Це такий етап підключення до платформи, де діти ознайомлюються, в принципі, з їх майбутнім навчанням, проходять різноманітні тести, можуть читати теорію, грати в інтерактивні ігри. Це дає можливість так увійти в навчальний ритм, тому що починається і школа, якісь додаткові активності. Ми це все розуміємо, що необхідний час на те, щоб трошки ну, в своєму темпі увійти в цей ритм. Самі навчання починаються, вони починаються з повної діагностики знань. Це така контрольна робота у форматі ЗНО по тому предмету, до якого ви доєднуєтесь. Таким чином, викладачі побачать, на якому рівні дитина зараз, який рівень необхідно досягнути в цілому, які є сильні сторони, слабкі в підготовці, і як можна це все покращувати. Хоч заняття є групові, але дуже важливим є індивідуальний підхід, оскільки викладач працює з дітьми перед заняттям, і впродовж заняття, і після заняття, тому важливо розуміти, як до кого підійти, як правильно подати інформацію. У нас один викладач закріплюється за однією групою, за групою протягом року її веде, ну, щоб сфокусувати свою увагу на ось конкретній кількості дітей. Ми видаємо всім наші навчальні матеріали, це книга курсу, вона формується у нас відділом досліджень та розробки, це відділ із сорока дев'яти викладачів, спеціалістів Українського центру оцінювання якості освіти.